Голодне навчання. Чому учнів у навчальних закладах Сарненщини не харчують у школі? Нові тарифи. В області зростає вартість на проїзд у маршрутках. У чому причина?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Провели в останню земну дорогу на Майдані Незалежності у Рівному. Попрощались із загиблими військовослужбовцями Олександром Мулявкою та Віктором Кравчуком. Чоловіки народилися у Рівному. Олександр Мулявка навчався у Рівненському ліцеї номер два, а згодом в Ірпінському податковому університеті. В обласному центрі та місті Вараш чоловік працював у Державній службі охорони, а також на Рівненській АЕС. двадцять восьмого червня двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку старший лейтенант Олександр Мулявка загинув. У чоловіка залишилась дружина, донька, батьки та брат. Віктор Кравчук після закінчення школи навчався у Рівненському аграрному коледжі. Вищу освіту здобув у Тернопільському національному економічному університеті. Працював юристом, помічником адвоката, а також на посаді директора приватного підприємства. До війська чоловіка мобілізували у липні двадцять четвертого року. Після навчання у Франції він захищав Україну на Покровському напрямку. двадцятидворічний солдат Віктор Кравчук помер сьомого листопада двадцять п'ятого року під час відпустки, наданої у зв'язку із смертю батька. У Віктора залишилась дружина та двоє синів. Вічна пам'ять та щира подяка героям. Бійка у міській раді Дубна. Депутатка та очільниця управління освіти Наталія Іваницька сьогодні одинадцятого листопада написала допис у Фейсбуці, де звинуватила міського голову Дубна Василя Антонюка у застосуванні сили проти неї. Постраждала написала заяву до поліції та просить колег-депутатів зібратись в екстреному порядку, аби належно оцінити дії очільника громади. Ось цитата із допису пані Наталії.
Він мене схватив вище ліктя правої руки і штовхнув до дверей з словами «Йди геть». Мені надали медичну допомогу, адже розпочалась тахікардія, зріс кров'яний тиск, стало нудити, почався тремор та дуже сильна сухість у роті. За наслідками усього цього мною була написана заява до поліції.
Сам ж голова міської ради Дубна Василь Антонюк свої звинувачення усі звинувачені депутатки відкидає. Каже, жодної фізичної сили проти Наталії Іваницької не застосовував.
Нічого не було, зовсім навіть і ніяких не було мотивів і так далі. Вона все це придумала, сфальсифікувала, ніякого штовхання, нічого не було. Просто-напросто я попросив всіх звільнити кабінет, тому що мені потрібно працювати.
Голодне навчання. На Сарненщині діти у школах вже третій місяць без харчування. Причина банальна. Чиновники досі не виконали свої обов'язки та не уклали відповідні договори із надавачами послуг. Кілька разів тендер оголошували, але марно. Віз і нині там. Чи є надія, що все зміниться і як із ситуації виходять батьки та учні, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Годують обіцянками. На Сарненщині у селі Мале Вербче батьки учнів зібралися, аби достукатися до органів влади. Усе через відсутність харчування у навчальному закладі. Тут діти на сухпайках уже третій місяць. Їжу беруть з дому. Пані Наталія має трьох школярів. Бідкається, не завжди те, що дає дітям, вони хочуть їсти. Іноді приносять усе назад додому.
Діти завжди в школі холодну їжу їдять, хоча по закону мають же ж право на нашій території харчуватися гарячим харчуванням. Ну, це, це взагалі стабільність така, що моя дитина вже шість років старша ходить у школу, і це щороку. Щороку в нас починається з вересень, не харчують, тоді перед Новим роком починають харчувати, після Нового року можуть трошки харчувати, можуть і ні. І в кінці року знову в них закінчуються гроші.
Хто не готує дітям у школу їжу, той дає гроші. Проте учні не завжди купують те, що потрібно, нарікають батьки. Без харчування і пільгові категорії школярів.
Ніяких привілегій нема для дітей військових. Не харчують, тільки обіцяють.
Пані Віта, мама двох школярів, розповіла, що заклад їм має повертати гроші за ті дні, коли дітей не харчують. Втім, сума повернення мізерна. Більше того, жодної компенсації вони не отримують, лише обіцянки.
Вони зараз е, дають компенсацію там щось до двадцяти гривень у день. Ну що то є діткам? Навіть на одну булочку не буде. При тому, що там в середньому харчуватись мають десь шістдесят-сімдесят гривень. Компенсація мінімальна. Ми не хочемо компенсації, ми хочемо, щоб діти годували.
Як зазначив заступник директора Маловербченської гімназії Віктор Бережний, в них ведеться журнал обліку відвідування учнів і журнал обліку видачі довідок, де вказують відсутніх та присутніх. По цих записах і будуть у майбутньому повертати батькам кошти.
Класні керівники, видаючи довідки, вказують дні відсутні, дні присутні і загальну кількість днів, робочих днів по харчуванню. Діти по можливості харчуються зараз в домашніх умовах, беруть з собою різні пайки, і у нас створені великі перерви, під час яких діти Харчуються.
Як повідомила директорка Маловербчинської гімназії Ірина Зембіцька, зверталися неодноразово щодо проблеми із харчуванням, але результату це не принесло.
Харчуванням і організацією гарячого харчування у нас дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, займається управління соціального захисту. І наскільки ми знаємо, і відділ освіти, і міська рада, вони неодноразово зверталися в управління із проханням відновити гаряче харчування в навчальних закладах і отримували відповіді від управління, що допоки триває процедура закупівель, поки що харчування не буде.
Голова громади Руслан Серпенінов відсутність харчування пояснює тим, що досі не завершено усі роботи із тендерною процедурою. Зауважує, оскільки частина громади входить у так звану Чорнобильську зону, то за харчування у навчальних закладах відповідає управління соціального захисту Сарненської районної держадміністрації. Громада на цей процес вплинути не може. Лише відомо, що тендери відбувалися уже кілька разів, але договори у підсумку ні з ким не укладали.
Вся громада, наші діти в першу чергу є якби заручниками цієї ситуації. При всьому нашому величезному бажанні вплинути на неї ніяким чином не можемо, адже норми чинного законодавства України, України чітко визначають, що це є повноваження саме управління соціального захисту райдержадміністрації. Тому ми очікуємо, що буде успішно проведена ця процедура найближчим часом.
Аби в майбутньому запобігти подібним ситуаціям, додав очільник громади, потрібно змінювати законодавство.
Неодноразово це питання піднімав, озвучував на різних рівнях і впевнений, що інші громади підтримують саме передачу повноважень органам місцевого самоврядування і проведення відповідних процедур. Сьогодні рішення таке не прийнято. Тому ми є там, де ми сьогодні є, немає харчування.
Тож скільки ще школярі харчуватимуться домашніми сухпайками, невідомо. Процедура закупівлі послуг з харчування і підписання договору потребує часу. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV, media group.
У Дубні жорстоке вбивство рецидивістом. шістдесятишестирічного чоловіка, який нещодавно звільнився з в'язниці, підозрюють у тому, що він насмерть забив свого знайомого. За даними слідства, під час застілля між ними спалахнув конфлікт, після чого господар вдарив гостя руками, ногами, молотком і завдав ножових поранень. Від отриманих травм п'ятдесятичотирирічний чоловік помер на місці події.
Зловмисника, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У вчиненні умисного вбивства особою, яка раніше скоїла умисне вбивство, слідчий повідомив шістдесятишестирічному жителю Дубна про підозру. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу.
Трагічний конфлікт. Вчора, десятого листопада, група молодиків скористалась послугами служби таксі та прибула з Рівного до села Порозове Корнинської громади. В момент, коли замовники почали покидати авто, водій попросив розрахуватися за поїздку. Однак один із пасажирів йому відмовив. Відтак між тридцятидев'ятирічним водієм та двадцятип'ятирічним рівнянином, який був із собакою породи стаф-тер'єр, виник конфлікт. Чоловіки вийшли на вулицю та обоє дістали ножі. Потому керманич застосував до клієнта газовий балончик, ударив його ножем у спину та поїхав. У двадцятип'ятирічного жителя обласного центру діагностували проникаюче поранення грудної клітки та гематому печінки. Нападнику може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Слідчий затримав тридцятидев'ятирічного рівнянина в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та за процесуальне керівництва прокуратури повідомив йому про підозру. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. Також під час сутички між чоловіками постраждав і чотирилапий компаньйон пасажира. Зловмисник застосував і до тварини газовий балончик та тричі вдарив його ножем. Закривавленого та змореного стаф-тер'єра виявило керівництво відділення поліції.
Вартість зростає, а пасажирів меншає. Віднедавна піднялась ціна проїзду зі Здолбунова до Рівного. Втім, здорожчання відбулося не лише на цьому напрямі, а по всій області. Десь це підняття цін попереду. Чому так відбувається і хто контролює цей процес, дивіться далі у матеріалі. Відтепер люди платитимуть, а водії зароблятимуть більше. Пан Роман понад десять років перевозить людей громадським транспортом. Зараз їздить за маршрутом Рівне-Мізоч. Чоловік пояснює, з восьмого листопада були змушені підняти вартість на проїзд.
Пальне дорожчає, запчастини дуже здорожчали. І продукти в магазинах скільки раз дорожчали, а проїзд вже скільки років. Як війна йде, проїзд не дорожчає, а пальне скільки виросло за ці три чи чотири роки, дуже виросло. Ну то це змушений крок такий. Якщо б не підняти ціни, ну то за що ж ці автобуси мають їздити?
Усі водії в один голос говорять, усе через загальне підвищення цін. Нарікають як на долар, так і на пасажирів.
З подорожчанням пального, запчасті, все ж по курсу долара йде. Все до курсу долара под'єднано.
Солярка дорога, вже п'ятдесят два, запчасті стоять теж космос. Ну, да й вони змушені піднімати ціни. Бачу, що мій хазяїн не може купити запчасті.
Отак. Мало, мало приносить, мало людей їздить.
До прикладу, вартість маршрутки з Здолбунів Рівне виросла на десять гривень – з тридцяти до сорока. У департаменті інфраструктури та промисловості зазначають, тарифи регулюють самі перевізники. Головне, аби вони дотримувались умов ліцензування та безпеки. Також, говорять, з дві тисячі п'ятнадцятого року постановою Кабінетів міністрів було знято норму, де обласні військові адміністрації зобов'язані перевіряти та затверджувати тарифи.
В своїх договорах на перевезення при проведенні в конкурсі ми включили такий пункт, що перевізники у разі підняття вартості проїзду зобов'язані погодити його із організатором. Що нам це дає? Це те, що вони могли ще півроку тому самовільно підняти тариф, і ми просто нічого не могли б зробити. А наші погодження, включені в договори, дозволяють нам максимально стримати цю ситуацію, вирівняти її.
Ми зв'язались із перевізником Павлом Роботюком. Чоловік каже, усе через підвищення цін та війну. Багато водіїв забрало Т Ц К, тому і їздити нема кому. Підприємець і сам сів за кермо маршрутки.
Я їжджу сам, я ж кажу, два місяць, два виходних. Це в лучшому випадку. А не в лучшому це кожен день роблю і в четвертій тридцять ранку встаю і в дев'ять заїжджаю в гараж. От подумайте, як це добре для організму і людей возить.
Люди, з якими ми поспілкувались, здебільшого перевізників розуміють.
Для пенсіонерів трошки незручно, але ж все, все росте, то й, і, і проїзд, все дороге, бензин, солярка, все. От, то й що, що ми зробимо?
Я так часто не їжджу маршруткою. Значить, видно, треба, щоб підвисили.
Звичайно, не подобається, але що зробимо? Такий зараз у нас час.
Мене таке хоч влаштує, аби тільки був транспорт. А вже я, коли, так як я їжджу, то мені і можна вже й підвищення. Мене не, не страшить.
Для пенсіонерів, звісно, що ні. Пенсіонери мають дуже малий дохід, тільки пенсія, звісно, що ні.
Тарифи на міжміське сполучення зросли або ще зростуть по всій області, зауважив Федір Мисюра. Разом із тим посадовець додав, що наразі триває спілкування із перевізниками й, можливо, на деяких напрямках вдасться зробити так, аби здорожчання було менш відчутним.
За, от ми зараз будемо пробувати е, знизити вартість проїзду. Наприклад, Рівне Здолбунів підняли на десять гривень, ми будемо зараз пробувати так, щоб вони їздили не по максимальній межі, а, скажімо, нижче, щоб із тридцяти їздили по тридцять п'ять. І це буде значно легше для пасажирів, для людей. І цей процес зараз буде запущений.
Попри підвищення вартості, рух міжміських автобусів залишається стабільним. У департаменті інфраструктури запевняють, ситуацію контролюють і працюють над тим, аби перевізники не встановлювали максимально високі тарифи. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Про те, що у Костополі за роботу у В Л К лікарям виплатять матеріальне заохочення, про дівчину із Сарн, яка виконанням пісні підкорила соцмережі, та про антирекорди водіїв, які керували у стані алкогольного сп'яніння на Рівненщині, читайте на нашому сайті I T V M G крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Стало краще. У Рівному оновили сквер біля поліції. Хочуть сміттєпереробний завод. У Дубні депутати сварились через майбутнє будівництво на майже п'яти гектарах. Ще одну зелену зону оновили у Рівному. Йдеться про сквер на перетині вулиць Соборної та Героїв поліції. Які роботи проводили там та хто за них платив, у матеріалі Валентини Захарчук.
Це сквер на перетині вулиць Соборної та Героїв поліції в Рівному, біля пам'ятника Климу Савурі. Днями на цій території завершили ремонтні роботи. Замінили бруківку, встановили нові лавки та смітники, пофарбували металеву огорожу і відремонтували гранітне облицювання підпірної стінки. Кошти міського бюджету не залучали, повідомив В О міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Це кошти саме підприємця, він погодився, він це зробив, і можна прийти подивитися. Дійсно оновлений, дійсно потрібно перекласти там деяку і саму плитку, і саме укріплення, і оновити освітлення так само. Я думаю, що це хороша ініціатива, це приклад того, що бізнес свідомо розуміє, що треба багато чого робити.
Підприємець, що надав фінансування, Руслан Шевчик, відмовився від коментарів, але телефоном зазначив, що сквер давно потребував ремонту. Руслан Шевчик – один з власників компанії, що надає в оренду приміщення біля скверу. Тож підприємець погодився допомогти з фінансуванням. Міськрада підписала з Русланом Шевчиком меморандум про співпрацю. Рівняни до оновлення зеленої зони поставилися по-різному. Хтось радий змінам, хтось їх не помітив.
Приємно, коли де посидіти, коли рівна бруківка, ну ще й якісь дерева лишили, це дуже класно, я підтримую. Я хочу побачити, чим закінчиться реновація гідропарку, хочу, щоб щось на Єврейці нарешті гарне зробили. І багато таких занедбаних місць. Це місце біля Басівкутського озера, там такі хащі до неба. Ходити, там мої батьки живуть поруч, ходити страшно.
Не сказати, щоб я особливо пам'ятаю, як було до того, але загалом вийшло досить симпатично, приємно. Ніякий військовий стан і подібні речі не повинні уповільнювати процес продовження цієї от е, урбанізації. Тому що все одно хочеться жити в місті, в якому приємно знаходитись.
Ну, візуально нічого особливо не змінилося. Ну, поміняли бруківку, але вона була вроде нормальною, тому Особливих змін я не, зам- не помітив. В принципі, лишилося, як і було. Я, ну, і ще раз наголошую, особливих змін я не помітив.
Ну, набагато краще стало, тому що там можна сидіти, тут часто лавочки займають, а коли приходимо їсти з, з друзями шагу, то там сидимо.
У міськраді також повідомили, що Руслан Шевчик і надалі стежитиме за порядком на території скверу та за станом пам'ятника Климу Савуру. Це, до слова, не перша ініціатива в Рівному, яку реалізували за кошти місцевого бізнесу. Навесні влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Рівненська міська рада проводила конкурс на оновлення парку Шевченка. Премії для переможців профінансували місцеві меценати. Валентина Захарчук, Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Рівненська міська рада відповіла на петицію про демонтаж мафів поблизу ЦУМу. Її створив рівнянин Андрій Співак. У тексті чоловік зазначив, що комерційні споруди під багатоповерхівкою встановлені незаконно. У відповідь заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь повідомив, що торгові кіоски знаходяться на приватній землі та належать приватному підприємству «Віват В», яким керує Галина Вдовиченко. Споруди встановлені без відповідних паспортів прив'язок. Також за адресою, де вони знаходяться, ніколи не видавали дозвільних документів на виконання будівельних робіт. Відповідь підсумували тим, що Рівненська міська рада буде вживати заходи претензійно-позовного характеру щодо порушень, які згадав автор петиції. Перепалки та дискусії. У Дубні десятого листопада підписували меморандум з канадськими партнерами. У перспективі планують збудувати сміттєпереробний завод. Вартість двадцять вісім мільйонів євро. Частина коштів мають виділити з місцевого бюджету. Якщо завод таки запрацює, то за день має перероблятися близько п'ятисот тонн сміття. Втім, деякі депутати мали претензії до голови громади щодо цього масштабного проєкту. Чому сперечались у матеріалі далі.
Це чиста маніпуляція міського голови. Він так часто у нас робить, щоб ви собі розуміли, да, і вводить в оману депутатський корпус і громаду.
У сесійній залі міської ради Дубна спокою немає. Там зібралися депутати, міський голова, представники обласної і районної рад та небайдужі місцеві жителі. У планах підпис меморандуму із представниками канадської інвестиційної компанії. Вони хочуть у Дубні побудувати сміттєпереробний завод. Попередньо завод має переробляти близько п'ятсот тонн сміття у день. Інвестори запевнили присутніх, жодної шкоди для екології не буде.
If you see, uh,
Ми е, збираємо сміття, кладемо його у відповідні ємності і перетворюємо на інший продукт, який приходить, приносить дохід. І коли ми маємо цю технологію, то з цією технологією ми перетворюємо його, а не складуємо в одному місці, щоб не було сміттєзвалищ.
На будівництво проєкту уже знайшли чотири цілих вісім десятих гектара землі у межах Дубенської громади. Крім цього, у запасі мають ще додаткові півтора гектара, які розташовані на самому сміттєзвалищі. Багатьом депутатам ідея будівництва сміттєпереробного заводу видається сумнівною та малореалістичною. Вони почали обурюватися. Мовляв, рішення одноосібне та належить міському голові. Вони ж перед цим проєкт майбутнього будівництва не бачили.
Нам не надали, це дійсно від, відповідає дійсності той факт, що коли ми звернулися до нашої міської ради з проханням як депутати надати нам проект договору про співпрацю, нам відмовили. Тобто чомусь це таємниця.
Міських депутатів підтримувала громадськість.
Де громадське обговорення? Чому ви самостійно приймаєте такі рішення, які стосуються всієї громади міста?
Міський голова Дубна Василь Антонюк пояснив усе це так.
Вони взагалі зовсім хотіли, щоб я підписав їх в кабінеті, навіть нікому ні про що говорити. А потім вони виносять цей проект і саме вже починають його доказувати про це. Друга була пропозиція – це області, в них підписати. Я все ж таки пішов на місто ось тут.
Та це не єдиний камінь спотикання. Депутатам не подобалося, що міська рада Дубна зобов'язується співфінансувати проєкт із місцевого бюджету. Його загальна вартість – двадцять вісім мільйонів євро.
Це п'ять відсотків так, від загального повністю вартості всього проекту, також десять відсотків там передбачено інших витрат інфраструктурних, а так само п'ятдесят відсотків на покриття вартості усієї необхідної проектно-кошторисної документації.
Василь Антонюк запевняв, що суми для громади не захмарні і цілком підйомні.
Вони можуть мені накручувати так суми якісь і таке, що потім скажуть в один момент, оце ти повинен робити сам, тобто комунікації, водопостачання, водовідведення, далі електроенергія, подача, відведення на місто і так далі. А так чітко прописано, що в загальному проєкті ми п'ять відсотків, якщо сума двадцять вісім, це п'ять відсотків, це буде один і чотири десятих, да, мільйона. Це посильна? Посильна.
У сесійній залі довгий час намагалися шукати компроміс.
Ми можемо зафіксувати спільні цілі і принципи співпраці, забравши якісь там технічні моменти, де я погоджуюся з Наталією Олександрівною відносно цифр там п'ять, десять відсотків, двадцять, вони будуть додані пізніше, коли
На сьогоднішній день потрібно підписати відповідний меморандум про наміри по співпраці, в подальшому розробити техніко-економічні обґрунтування і надалі ці всі речі винести на громадське обговорення.
Врешті меморандум про співпрацю таки підписали.
Цей проект справді він унікальний для нашого міста. Це і електроенергія, що ми, бачите, сьогодні робимо, і це і гаряча вода для опалення, для обігріву наших осель, будинків житлових і інших структурних і різних підрозділів.
Згідно із попередніми прогнозами, побудувати сміттєпереробний завод мають за три роки. Він забезпечить близько сімдесяти додаткових робочих місць. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.